В цьому випуску: скандал на прес-конференції президента УАФ Андрія Шевченка. Анчелотті та Гвардіола прокоментували матч Сіті Реал. Як Анатолій Трубін зіграв виїзний матч проти Монако в Лізі Чемпіонів. Партнер проекту FOOTLINE новини на каналі FOOTLINE – компанія Favbet. Справжнім скандалом закінчилася вчорашня прес-конференція президента УАФ Андрія Шевченка, на якій він підбивав підсумки річної роботи в асоціації. Журналіст Ігор Бурбас поставив серію різких запитань, які викликали бурхливу реакцію в залі. Дякую за цей рік, який ви звітували. Насправді багато дуже запитань за цей рік вашої роботи. Свої питання я озвучив у попередніх своїх програмах. Я дуже хотів би почути на них відповіді. Якщо потрібно, то я і в письмовому вигляді при службі їх надам, але дуже хотів би від вас почути відповідь. Я все ж сподіваюся, що ви виділите свій час і відповісте на них без сарказму і насмішок. Але я хотів би інше питання поставити. Ви президент УАФ, це ваше основне місце роботи. Наскільки ми розуміємо, ви тут не на півставки працюєте. Я хотів запитати, у 22-му році, через 9 місяців після початку повномасштабного вторгнення, ви оголосили на відомому британському офіційному сайті, що ви вийшли з компанії, у якій ви були серед засновників, компанії, яку пов'язують з Абрамовичем. Але на сайті цієї компанії ви досі значитесь як резидент Великої Британії, тобто статус, який зобов'язує вас сплачувати податки в Великій Британії та мінімум 183 дні на рік перебувати саме на території цієї країни. Чи є це так, чи ця інформація не відповідає дійсності? Прокоментуйте, будь ласка. Питання, я думаю, що буде правильно, якщо ви дійсно зробите більш серйозно. Мені хотілося б конкретики від вас, щоб ви написали цей запит, а я вам відповів на нього. Запит саме на це запитання? На всі. У вас же дуже багато запитань, але конкретніше, бо дуже розмито, коли ви ставите якесь питання, не розумію зовсім, про що ви кажете. Тому більш конкретно, і якщо можна, то щоб десь і юристи були там. Яке я щойно поставив щодо резидентства, мені навіть відключили мікрофон. То чи ви резидент Великої Британії, статус, який зобов'язує вас 183 дні мінімум там бути? Ігоре, дивіться. Відповідайте так чи ні, тут відповіді іншої немає, ви резидент чи ви не резидент. Я резидент, я маю повне право, я знаходжусь стільки, скільки мені потрібно для того, щоб виконувати свою роботу. Тобто ви тут знаходитесь 183 дні, тобто це таке на півставочки, так? Ви задайте питання конкретно, це не конкретне питання. Після цієї прес-конференції українські фанати розділилися, частина підтримує Бурбаса, вважаючи його питання важливим і справедливим, оскільки вони стосуються прозорості в роботі президента УАФ. Проте інша частина стала на захист Шевченка, нагадуючи про його величезний внесок у розвиток українського футболу та міжнародну підтримку України. А кого ви, друзі, підтримуєте в цьому конфлікті? Бурбаса, який вимагає відповідей, чи Шевченка, який вважає, що його варто оцінювати за конкретні результати? Напишіть свою думку в коментарях.
Мадридський Реал переміг Манчестер Сіті в першому матчі стикового етапу Ліги чемпіонів з рахунком 3-2. У цій грі мадридці завдали 20 ударів по воротам містян. Це найбільший показник, який коли-небудь мала гостьова команда на Етіхаді в будь-якому турнірі за часів приходу Пепа Гвардіоли. І саме головний тренер містян перший прокоментував поразку від Реалу. Я в Манчестер Сіті вже багато років і був частиною видатної команди, неймовірної машини, але зараз я не можу дати команді щось, що допомогло б впоратись з цими ситуаціями. Це правда, провина лежить на всіх нас. Я приймаю той факт, що це не спрацьовує так, як працювало у минулому. Було б легко звинуватити одного гравця, але це безглуздо, це не працює. Усі ми винні і насамперед я. Правда у тому, що ми недостатньо стабільні. Цього сезону Реал кращий, хороший результат був у наших руках на останніх хвилинах, але ми його згаяли. Ми заробили пенальті, але гра була досить рівною. Мадридці мали більше моментів, ніж будь-коли ще на Етіхаді. Реал грав краще із м'ячем, ми ж трохи хвилювалися. Таке траплялося з нами багато разів упродовж сезону. Якщо щось трапляється багато разів, це лише тому, що я не можу знайти рішення. Тож нам емоційно тяжко. У нас попереду складні ігри. Ми поїдемо до Мадриду, постараємося зробити так, щоб у нас було більше комбінаційної гри, і ми намагатимемося пройти далі. Головний тренер Реала Карло Анчелотті також прокоментував перемогу проти Ман-Сіті. Я спокійний і задоволений, звісно. Ми добре провели перший із двох матчів, отримали невелику перевагу, і тепер нас чекає матч-відповідь. Матч був дуже хороший в усіх аспектах. Ми добре оборонялися, усі працювали дуже старанно, ефективно діяли в атаці, створювали багато моментів. Ми не здавалися. Ми могли досягти ще більшого успіху. Моменти виникали завдяки рухливості та майстерності. Я хотів би підкреслити, що ми добре захищалися, і кілька разів, коли ми надто захоплювалися пресингом, вони завдавали нам проблем. Тож ми не виграли протистояння, але невелику перевагу отримали. Тепер треба добре підготуватися до матчу відповіді, і все-таки ця перемога надає нам впевненості. У поєдинку 15-го туру чемпіонату Англії Евертон на своєму полі розписав нічию з Ліверпулем 2-2. Вже на 11-й хвилині завдяки голу Бету іриски вийшли вперед. Та не минуло й 5 хвилин, як Ліверпуль відігрався. Салах навісив з лівого флангу, а Макалістер маківкою переправив м'яч у сітку. 73-я хвилина, єгиптянин вже самостійно відзначився забитим голом, але на останній доданій хвилині Тарковський зрівняв рахунок та врятував матч для ірисок. Віталій Миколенко провів повний поєдинок. На його рахунку 8 виносів м'яча, одне перехоплення, один відбір, 3 виграні єдиноборства та третя найкраща оцінка у складі команди 7 балів від SofaScore.
В першому матчі 1/16 фіналу Ліги Чемпіонів Бенфіка на виїзді перемогла Монако з рахунком 1-0. Під час передматчової церемонії потискання рук Трубін просто проігнорував росіянина Головіна, а той до останнього у щось вірив, стоячи із простягнутою рукою. Відразу ж після цього українець взявся до роботи. Вже на перших хвилинах Монако могло виходити вперед, але Анатолій ефектним сейвом врятував свою команду. На початку другого тайму Павлідіс вивів орлів вперед, а через 2 хвилини Мустарі отримав червону картку і практично вирішив долю поєдинку. 0-1 перемога Бенфіки, а Трубін за підсумками матчу отримав високу оцінку 7,3 балів від SofaScore. А кого ви, друзі, підтримуєте в цьому конфлікті? Бурбаса, який вимагає відповідей, чи Шевченка, який вважає, що його варто оцінювати за конкретні результати? Напишіть свою думку в коментарях.